Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич спростував поширену в ЗМІ інформацію про надходження доопрацьованого законопроєкту про зміни під час мобілізації. Деякі ЗМІ поширили недостовірну інформацію про те, що уряд начебто вніс до Верховної Ради доопрацьований законопроєкт щодо вдосконалення мобілізації та проходження військової служби. Хочу спростувати ці неправдиві повідомлення, йдеться у заяві Завітневича. За його словами, станом на 17:00 середи 24 січня жодного мобілізаційного законопроєкту від уряду до Верховної Ради не надходило. Як тільки такий документ з'явиться, суспільство дізнається про це з офіційних джерел, а сам законопроєкт буде доступний для ознайомлення на сайті парламенту, пообіцяв голова профільного парламентського комітету. Зазначимо, що сьогодні видання «Цензор» опублікувало нібито злитий закон. Згідно нього, тим, хто не з'явиться до ТЦК протягом 60 днів, будуть блокувати рахунки та обмежувати в правах. Це знову викликало хвилю обурення в суспільстві.